Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І дякую нашим захисникам. Традиційно ми робимо це завжди. Ми дякуємо нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми спали спокійно, просиналися, йшли на роботу, працювали, мріяли про майбутнє, годували своїх дітей і думали про те, що вже швидко, вже скоро наступить мирне життя. Тож дякуємо нашим захисникам і допомагаємо їм обов'язково. Не забувайте, будь ласка, про це. Ну а сьогодні в нашій студії найближчі хвилини, навіть десятки хвилин, ми будемо розмовляти з нашим гостем. І сьогодні в студії Валентин Бороган, адвокат, керівник Центру підтримки багатоквартирних будинків.
Так.
Вітаю вас, пане.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли і згодилися порозмовляти з нами, бо тема дуже така, знаєте, не просто гостра.
Це так.
Одесити, містяни отримали дві платіжки. На одній написано «Заплатіть ЖКСу», на іншій написано «Заплатіть керуючій компанії». Одесити, ну, як ми з вами знаємо, люди дуже прості. Прийшла платіжка, треба заплатити. Особливо, якщо я бабуся або дідусь, сплатимо своєчасно. Але є одесити, які побачили дві платіжки і не розуміють, що робити. А як це дві платіжки? А чому це дві платіжки? Як це все виникло? Тож, а чому так вийшло, що люди, які живуть в багатоквартирних будинках ОСББ, отримали дві платіжки і від ОСББ, і від ЖКСів?
Це дуже складне питання.
Так, але гостре для всіх одеситів.
<laughs> Так.
Вони зараз навострили вушки.
<laughs> Це дуже непросте питання. По-перше, у 2017 році було затверджено Верховною Радою новий закон про житлово-комунальні послуги.
Да, було таке.
Він набрав чинності у 2019 році.
Да.
І саме з 2019 року починається оця трансформація, до якої ми зараз підійшли.
Угу. Да.
У 2019 році районні райадміністрації проводять конкурси щодо обрання управителів багатоквартирних будинків.
Угу.
І так вийшло, що переможцями в цих конкурсах стали комунальні підприємства, які ну, можна сказати, не переобулися, а
Профілювалися. Да.
перепрофілювалися, да, щодо цих змін до закону.
Да, да.
І кожне із цих комунальних підприємств отримало в управління, раніше це було утримання,
Угу.
отримало в управління, ну, 800 тисяч багатоквартирних будинків.
Угу, угу.
І саме отримала багатоквартирні будинки, в яких на той час не було створено ОСББ.
Да.
І саме з ними райадміністрації уклали договори щодо управління.
Угу.
Ці договори вони відповідають, я в кожному районі поотримав таких по одному, два примірники таких договорів, вони за своїм змістом вони відповідають формі типового договору, який було затверджено Кабміном, там, постановою 712 у 2018 році.
Угу. Угу.
І найголовніше, у цих договорах зазначено, що да, встановлюється вартість послуги з управління багатоквартирним будинком, яка складає на той час 6 гривень з копійками, у когось менше, у когось 4 гривні. Ну, була, да, в залежності від будинку, від його загальної площі, місця розташування.
В залежності від будинку, так. Да. Угу.
І також зазначено, що зміни щодо вартості цієї послуги можуть бути в подальшому внесені не райадміністрацією, не керуючою компанією комунальними підприємствами, да, а саме на загальних зборах співвласників.
Не десь зверху, да. Угу. Тобто.
Чому так?
Угу.
Да. Тому що є інший закон, закон 417 про особливості здійснення управління багатоквартирних будинків. Він набрав чинності чуть раніше, у 2015 році.
Угу.
І там зазначено, що багатоквартирний будинок належить на праві спільної сумісної власності усім співвласникам квартир та нежитлових приміщень, які розташовані в цьому будинку.
Так.
І вони разом називаються співвласники.
Да.
Ці власники. І саме вони вправі вирішувати вартість, хто буде керувати, управляти, надавати ту чи іншу послугу в їх будинку.
Угу. Управитель може запропонувати, да.
Да. Да, запропоновано на цих загальних зборах співвласників.
Угу. Сказати, ось, пробачте, така ситуація економічна, ми повинні підняти, давайте разом проголосуємо.
Да. І така історія була така подія була у нашій столиці в Києві. Була така керуюча компанія, яка зазначила, що економічно вона не може більше управляти даним будинком, оскільки, як вона і зазначила в своїх розсилках до всіх співвласників, ми приватна компанія і мета любої приватної компанії – це отримання прибутку.
Угу.
Да, надавати ту послугу, яку ми домовилися згідно укладеного договору, але кожен хоче отримати прибуток.
Да. Ми повинні заробляти, да.
Да. І вони зазначають, що обоснували економічно, що потрібно збільшити вартість кожного з квадратного метра щодо утримання даного будинку там на полтори чи на гривну, не пам'ятаю.
Угу.
На що співмешканці сказали, співвласники сказали, ні, навіщо?
Угу.
Ви зобов'язані. Нічого ми робити не будемо, збори проводити не будемо. От ви, у вас є договір, утримуєте.
Є ціна, працюйте.
Да, працюєте.
Угу.
Дана керуюча компанія декілька разів пропонувала збори, пропонувала, ніхто не реагував. І вийшло так, що одного дня на перше число в цьому будинку перестали працювати ліфти, було виключено світло, місць загального користування, водопостачання.
Угу. Угу.
Були вивезені всі баки для збору сміття.
І сразу всі мешканці сказали: "А що трапилось?"
І все? Ну да.
Сразу було сформовано декілька скарг, що така компанія, да, не працює.
Компанія не працює, да-да-да.
На що всі отримали відповіді, да, про питання ми розуміємо, все знаємо, але дана компанія до нас вже зверталася і надала, що ви не провели збори, не погодили з ними, і вона відмовилась в односторонньому порядку.
Угу. Це по закону.
Це по закону.
Да, абсолютно.
3 неділі в цьому будинку нічого не працювало.
Угу. Да.
Вони були змушені скласти збори та створити ОСББ.
Угу.
Та передати, вже потім передали іншій керуючій компанії. Це реалії.
З іншою ціною.
Да, за іншою ціною, да, вона дійсно була більше, але це реалії.
Да. Угу. Да.
Тому що так прописано в законі. Власність зобов'язує. Ми, як власники квартири, відповідаємо.
Не тільки за свою квартиру, а за весь будинок.
Да. І відповідаємо таким також відповідаємо пропорційно своїй площі, ми відповідаємо за цей же будинок.
Да. Да.
І якщо в цьому будинку надається качественна послуга, да, то і вартість квадратного метра зростає при куплі-продажі цієї квартири, оскільки кожному вже цікаво, а що?
Да. Угу.
Не в самій квартирі, а також і в будинку. Так от, були проведені ці конкурси, були передані, укладені договори, але час іде, і ця вартість, вона вже не відповідає дійсно. Ну, за 4 гривни з квадратного метра неможливо якісно утримувати, надавати послугу з управління багатоквартирним будинком.
Ну, це зрозуміло, да.
Да. Потім саме в місті Одеси трапився такий випадок, що в один день у багатьох, вірніше, у всіх комунальних підприємств ЖКСів майже всі будинки були передані приватним компаніям, керуючим компаніям.
Угу.
І вони почали надавати послуги. Яким чином вони були передані, це вже інше питання з точки зору права. Ну, вони були передані.
Да.
І на деякий час я знаю, що є будинки, які за цей період створили ОСББ та уклали з деякими керуючими компаніями договори на управління.
Угу.
Після того, як комунальні підприємства передали ці будинки, ну, по приказу або якимось іншим чином, вони їх списали з свого балансу.
Угу.
Чому? Тому що якщо ти не здійсниш управління даним будинком, ти не нараховуєш заробітну плату цим працівникам, які повинні працювати, надавати послуги з управління, з обслуговування цим будинком.
Ну, зрозуміло.
Таким чином, вони фактично відмовились в односторонньому порядку, ну, склавши акт списання цього будинку. Але потім була надана команда повернути всі будинки обратно в лоно комунальних підприємств.
Але при цьому підстава правова відсутня.
Угу.
Чому? Був конкурс у 2019 році. Все законно, в рамках закону було проведено, був переможець, комунальне підприємство, ЖКС, і все вони отримали. Після того, як вони відмовились від цього будинку, конкретного, да, склали акт про списання, цей будинок, він же не може, будинок сам по собі існувати.
Угу.
Хтось повинен здійснити управління.
Да.
З кимось повинна ДТЕК, ОЄК, Інфоксводоканал укласти договори щодо надання комунальних послуг. Окремо, да, в цьому будинку, якщо у співвласника відсутні індивідуальні договори, то колективні договори, а також місця загального користування, ліфти ж вони повинні споживати електричну енергію і за неї потрібно сплачувати.
Окремому будинку, да. Так.
Тобто ця послуга з управління, вона постійна. І вона не може бути перерваною там на 3 місяці, на місяць, на тиждень.
Угу.
І тому дані договори були переукладені з тими керуючими компаніями, які їх отримали, ці будинки.
Да.
От. Таким чином, щоб провести час, забрати з точки зору закону, необхідно провести збори співвласників, на якому запропонувати. От є така керуюча компанія, є комунальне підприємство. Ми готові вам надати послугу по такій-то вартості.
Ось наші переваги, ось да, недоліки тієї компанії, з якою ви зараз працюєте, обирайте.
Да, да. Але потрібно працювати з населенням та співвласниками конкретного багатоквартирного будинку.
Ну да.
А цього нема.
Угу.
І таким чином, по факту, такі співвласники отримують дві квитанції.
Одна від ЖКСу, одна від керуючої компанії.
Да. І дуже дивно, тут в чому ще інтерес? В тому, що дані квитанції, які формуються ЖКС, надаються компанією «Герц».
Угу.
Для того, щоб дана компанія, вона приватна, сформувала ту чи іншу послугу, замовник цієї послуги, да, він повинен надати документи, підтверджуючи, що саме він має право вимагати від співвласника такого конкретного будинку сплати таких-то послуг.
Угу. Тобто це ЖКС повинен надати ці документи.
Да, надати документи товариству з обмеженою відповідальністю «Герц».
Угу.
Герц, отримавши дані документи, укладає з ним договір та надає дану послугу, вартість якої забиває, там вони там сплачують. Такі питання також до Герц. А які документи були надані?
Ну да.
Якщо були надані документи щодо результатів конкурсу 2019 року, то вони вже не дійсні.
Угу. А нових не було.
А нових не було. Це я дуже люблю проводити порівняльні процеси. Якщо взяти, що комунальна установа та будинок – це подружжя, так от, у 2019 році подружжя одружилося.
Да. Так.
Є штамп, ми одружилися.
Прізвище одне, все одне.
Да, все, да.
Да.
Є якісь обов'язки, ми живемо, співмешкаємо. Але настав час, що одне із подружжя вирішило піти.
Угу.
Проходить розлучення.
Так, офіційно.
Офіційно.
Да. Є штампи, <laughs> да.
Тому що, да. І в цей же час той, що із подружжя пішов, або той з подружжя, який залишився, він укладає новий шлюб
Да.
з другим, і вони також офіційно все є, загальні збори, або іншим шляхом, той договір якийсь укладений. Але просипається перший подружжя, говорить, а як же? У нас же був шлюб в 19-му році. Я хочу це повернути.
Угу.
І зазначає, що ні, з 19-го року ми в шлюбі. Але це ж не працює.
Він приходить за, ну, скажімо так, за обов'язками, да?
Да.
Він приходить за грошима, він приходить за, а де мої послуги?
Так само, а що робити з новим подружжям, шлюбом?
А як він може їх... Ну, да.
І що з ним робити? Його ж потрібно розірвати.
Да.
Якщо перший вважає, що це було незаконно, у нас є правоохоронні органи, поліція, розбирайтеся.
Ну, так.
Якщо це незаконно, повинні бути наказані виновні, привлечені до відповідальності.
Є закони. Да.
А ну, є рамки закону.
Слухайте, ну при цьому жертвами стають все одно, ну, або діти, як у подружжя, або просто мешканці будинків. Жертвами, які отримують зараз дві платіжки.
Так.
І людина, яка розумна, а таких 99% українців, вони зараз сидять і не знають, що робити. Ну кому сплачувати? Вчора я сплачував ЖКСу, або я сплачував керуючій компанії, було все нормально. Да, я був з чимось не згодний, як і завжди. Да, мені щось не подобалося, але я сплачував. Зараз прийшли дві квитанції. При цьому мер випускає відео на своєму каналі, і телеграм-канали розмістили це відео. Мер в відеозверненні каже, треба сплачувати обов'язково, ми це розуміємо.
Це є обов'язок.
Да, другий тезіс – сплачуйте ЖКСом, він каже. Бо все, що надає вам зараз, це все роблять ЖКСи.
Ну, по-перше,
А керуючі компанії приватні, їм не треба сплачувати, якщо вони прислали тобі платіжку. От у разі двох платіжок.
що я можу сказати? Зазначити, що
От люди зараз, да, зараз знов таки притиснулися.
керуюча компанія, що ЖКС, і там, і там є свої моменти, на які потрібно звертати увагу. Але що я можу зазначити, те, що якщо ви бажаєте добитися до правди, то не потрібно сплачувати дві квитанції.
Ну, звісно. Ну, це зрозуміло, да.
Потрібно, по-перше, звернутися з запитом, на підставі чого та же керуюча компанія або ЖКС надає дані послуги.
Угу.
Надати документи, яким чином ці послуги надаються з цього періоду. Чому, якщо це ЖКС, чому дані послуги не надавалися за цей період? На сьогоднішній день є пару кримінальних справ, де ЖКС от таким чином вже почали видавати свої платіжки деякий час, і керуючі компанії зверталися до поліції.
Угу.
Та я знаю, що голова деяких ОСББ зверталися до поліції, вони зазначали, що у нас проведені були загальні збори. Ми на цих зборах створили ОСББ. На цих зборах вибрали керуючу компанію, з якою ОСББ укладено договір.
Ось бумаги, да.
Але ми почали отримати квитанцію від ЖКС. ЖКС при цьому зазначають 2019 рік.
Угу.
І є кримінальні справи, вони йдуть, вони тримають.
Угу.
І зверталися ще до мене, я зазначаю, що самі керуючі компанії, вони відстоюють свою точку зору, свою правду.
Угу.
Що вони зазначають, що поновлення діяльності ЖКСів в такому форматі, по замовченню, да, що є рішення 2019 року, і ми от якось поновлюємо своє право надавати послуги, від якої відмовилися за свій період.
Да, да.
Недостатньо. Достатньо, щоб коли сам співвласники, вони зверталися до суду, є вже сталева практика, яка зазначає відсутні збори, надання послуг є протиправним.
Угу.
Підвищення вартості послуги без затвердження це на загальні збори співвласників, це є незаконним. І обов'язок здійснити перерахунок.
Угу.
Да, всі ми повинні сплачувати, але за послугу, яка надається, і вартість його повинна бути обґрунтованою та доведеною до населення, що саме ця вартість на сьогоднішній день є обґрунтованою.
Так.
Але мешканці Одеси отримують квитанцію, яких просто по замовченню на 3-4 гривни піднімається вартість даної послуги. Так роблять, що керуючі компанії, так роблять і ЖКС. В більшості своїм так не роблять ОСББ.
ОСББ так не роблять.
Оскільки там співмешканці, вони вже дуже научені і розуміють, що тільки загальними зборами можливо підвищити, змінити розмір щомісячного внеску на утримання.
Гаразд, все ж таки, давайте дійдемо до якогось порозуміння у такому питанні. Якщо людина, будинок, є керуюча компанія, і люди знають, що ми працюємо з керуючою компанією, тут люди отримали у цьому місяці дві платіжки. Перше, що треба зробити, це провести загальні збори.
Ну,
Зібратися всім разом. Ну, не може одна людина.
дуже, дуже на даний час це складне питання, оскільки дуже велика кількість мешканців, да, виїхали, а для проведення Ну, загальні збори можна провести, потім провести письмове опитування, а для того, щоб рішення, які будуть винесені на ці загальні збори, повинно взагалі, щоб за дане рішення проголосували більше половини співвласників.
Угу. Мешканці виїхали. Угу.
Тобто, їх треба шукати.
Якщо вони є. Угу.
Да, зараз є закони, які дозволяють голосувати дистанційно, через Дію, через електронний підпис, але їх потрібно шукати.
Да.
Хто це буде робити?
Ну, якщо знов-таки за 2,5 роки у вас виникали якісь запитання, ви все це вже вирішили, ви все це знаєте. Якщо ось прямо зараз виникла ситуація, у людини дві платіжки, він працює, він знає, що він на рахунку з керуючою компанією, він з ними, тут пройшла платіжка від ЖКСу. Що робити людині?
Перше, треба звернутися до до ЖКС з запитом.
Саме до ЖКС, якщо я з керуючою компанією...
Якщо з керуючої компанії вона вже працює деякий час, і ви розумієте, що дана компанія була обрана на загальних зборах в цьому будинку, то звертайтеся до ЖКС з запитом щодо підстав.
Угу. Угу. Приходиш до ЖКСу, пишеш заяву, да, на те, що підстава такої платіжки.
Да. Заяву, да. Да. Але відповідь на це звернення, відповідно до закону про звернення громадян, будемо чекати місяць.
Ага, за цей час може прийти нова платіжка вже.
І не тільки справа не тільки в нової платіжки.
Угу.
Справа в тому, що ЖКС працюють з пенсійним фондом.
Угу.
І потім ЖКС надають відомості пенсійному фонду, що оцей співвласник не сплачує вартість.
Ну да.
І якщо у даного співвласника є субсидія,
Її можуть зупинити.
вони зупиняють. Пенсійний фонд надсилає їм листа і зазначає, у зв'язку з наявністю заборгованості по сплаті за житлово-комунальні послуги ви позбавлені субсидії.
І це людина повинна довести через суд потім, що...
Таким чином, дані ЖКС, вони фактично заставляють сплачувати дану послугу.
Ух.
А захистити своє право можливо тільки в судовому порядку.
Ага, гаразд, я заплатив ЖКСу, а тут мені знов-таки пишуть від керуючої компанії, а чого ви нам не сплатили?
Да.
І ми призупиняємо з вами роботу.
І якщо співмешканці, співвласники будуть по замовченню платити одному чи іншій керуючій компанії, вони всі керуючі компанії за своїм змістом, а керуюча компанія, то друга керуюча компанія може звернутися до суду з заявою про видачу судового наказу.
Угу. Да, да. Ох, як красиво все.
Це достатньо, щоб один співвласник звернувся до суду. І якщо він коли він виграє справу, а він обов'язково її виграє, 99, 100% нікому неможливо давати,
Угу. Ну, 100%, да. Ну, сподіваюся.
то дана керуюча компанія, яка надавала послугу по рішенню суду, не надавала, яка здійснила нарахування в порушення закону, повинна бути здійснена перерахунок усім.
Угу.
в будинку.
Ну так. Повністю.
Ну, спочатку йому безпосередньо як позивачу, а потім кожен співвласник звертається, надаючи тільки рішення, копію рішення, в якому сказано, що
Да. А мій сусід виграв. Да.
дані дії щодо цього будинку є протиправними.
Да.
Цього достатньо.
Ой, слухайте, ну я не розумію, ну як таке можливо, чесно кажучи, у 21 віці зараз взагалі незрозуміло, як це все відбувається. Як може відбуватися війна у 21 віці?
Да, це дуже...
Як може відбуватися ось такі правопорушення? Як може відбуватися, коли щось хтось там прийняв рішення, і ти стоїш перед ситуацією, коли тобі потрібно вирішувати. Ага, я буду сплачувати сюди, чи сюди, чи йти до суду відразу, чи до поліції. Що робити взагалі?
До мого центру, який я очолюю, Центр підтримки багатоквартирних будинків, останнім часом дуже часто звертаються мешканці Одеси, співвласники, і з такими ж питаннями. Ми формуємо адвокатські запити, вони безкоштовні.
Да.
Ми формуємо адвокатські запити, ми збираємо інформацію і надаємо цьому співвласнику, щоб він розумів, і надаємо консультацію до цих документів, які ми отримуємо. Райадміністрація, комунальні керуючі компанії дуже не полюбляють надавати відповіді, але є відповідальність за надання відповіді вчасно на адвокатський запит.
Угу.
Крім того, відповідь на адвокатський запит надається протягом 5 робочих днів.
Угу.
Тобто не треба чекати місяць.
Да.
І коли отримуються дані документи, з ними вже можливо працювати. І якщо дійсно були вибори, керуючі компанії, а повернулася комунальна установа, яка просто почала надавати, то це можна оскаржити у суді.
Ну, знов таки, головний висновок всього того, що зараз виходить, що не треба мовчати, перше, треба шукати відповідь, не треба сплачувати всім і туди, і туди за дві платіжки.
Всюди є два шляхи.
Да.
Щось робити або нічого не робити та платити усім.
Да.
Тому що якщо ти платиш одному, то другий прийде, до тебе прийде.
І треба буде заплатити іншому, да. Ну, треба вирішувати такі питання.
І в судовому порядку. Або ти лишишся субсидії.
Я дуже сподіваюся, що знов-таки зараз, от, коли підіймається якийсь такий голос пересічних людей, на це звертає увагу зверху, з Києва, вони бачать, що відбувається, вони можуть там грюкнути по столу і сказати «вирішуйте». Дуже сподіваюся, що все ж таки вирішиться. Бо мер записав своє відео, яке не дає відповіді на запитання. Він каже, сплачуйте ЖКСів. Він не роз'ясняє, що робити, як робити. І що робити у разі, якщо до тебе прийде керуюча компанія і скаже, ЖКСу заплатив, заплати і нам.
Що, да.
Або йдемо до суду. І почнеться ось це. А люди не хочуть зараз.
Можливо, круглий стіл, на який запитати керівників таких керуючих компаній, ЖКС, та виробити якийсь механізм.
Да.
Можливо, керуюча компанія, вони не потрібні вже ці будинки.
Оскільки ЖКС вони повернули практично всіх своїх працівників. Тобто, а щоб керувати таким великою кількістю будинків, нужні працівники.
Так.
Двірники, електрики, сантехніки.
А їх зараз нема.
А якщо їх нема, то яким чином та же керуюча компанія може надавати якісну послугу?
Да.
Співмешканець, співвласник, конечний отримувач цієї послуги, саме він страдає.
Да. Завжди страдаємо ми. Да.
Або у зв'язку з неотриманням, або у зв'язку з отриманням двох квитанцій.
<laughs> Все одно страдаємо ми.
І чому саме він повинен вирішувати своє право, захищати своє право в даній ситуації, коли можливо ну, зібратися та обговорити правила гри?
Ну, дуже сподіваємося, що якось порозуміння прийде до всіх ніг. Знов таки, не сплачуйте за дві платіжки, будь ласка, ну, утримайтесь. Є все ж таки адвокати, є все ж таки юристи, які розуміються на цих питаннях. Треба просто знайти, прийти, показати всі свої документи, з ким ви працюєте, з ЖКС чи керуючою компанією.
Да.
А далі юрист, який знає, де тут правило, він подивиться на ваші документи і скаже, що робити далі. Ну точно не треба сплачувати за дві платіжки. Це 100%. Як би вам не погрожували, як би вам не присилали якісь бумаги і так далі. Отримали дві платіжки, відразу йдемо до юристів, до адвокатів і вирішуємо це питання. Головне, дійсно не мовчати і не просто «ой, гаразд, заплачу дві і буду». Наступного місяця ви будете платити дві, а то й три прийде.
Це було б так. <laughs> Да.
Ну, тож, будь ласочка.
Да, так воно ж буде вічність тоді.
Не мовчіть. Дякую, пане Валентин, дякую за роз'яснення.
Да.
Я розумію, що запитань залишилось багато, тож будемо намагатися зустрічатися знову і дивитися, як буде ця ситуація рухатися уперед. Валентин Бороган, адвокат, керівник Центру підтримки багатоквартирних будинків. Дякуємо.
Да, вам дякую.
Дякую вам, що були з нами. Тримайтеся, українці. Бачите, життя от таке складне буває інколи, але ми поруч з вами будемо допомагати вам в вирішенні ось таких запитань. Тож залишайтеся з Першим міським, не нехтуйте, будь ласка, сиренами і знайте, що все обов'язково буде Україна.